Привіт! Я працюю викладачем у Центрі освіти дорослих у Відні. І сьогодні я хотіла б коротко ознайомити вас з нашими курсами німецької мови. Ми пропонуємо сотні курсів німецької мови по всьому Відню, як для початківців, так і для тих, хто вже має просунутий рівень володіння мовою. До того ж, існують різні типи курсів: загальні курси німецької мови, спеціальні курси, наприклад, для роботи, курси підготовки до іспитів О С Д та О І Ф, а також курси німецької мови для дітей. На наших курсах приємно навчатися. Завдяки тому, що навчання проводиться у невеликих групах, ви будете отримувати постійну підтримку викладача та зможете тренувати свої навички спілкування німецькою мовою. Не знаєте, який курс підходить саме вам? Приходьте на нашу безкоштовну консультацію, де ми зможемо визначити ваш рівень володіння мовою та підібрати відповідний курс. Багато наших курсів фінансуються, наприклад, за допомогою Arbeiterkammer Bildungsgutschein, Wiener Sprachgutschein або WAFF. Крім того, існує багато безкоштовних курсів німецької мови. Це спеціальні пропозиції, наприклад, для осіб, які мають право на притулок, громадян третіх країн, осіб, які мають право на додатковий захист або шукачів притулку. Також є курси лише для жінок, деякі навіть з доглядом за дітьми. Інформацію про наші курси німецької мови можна знайти на нашому сайті або дізнатися за V H S Bildungstelefon. Наші співробітники на місцях також з радістю проконсультують вас. Ми з нетерпінням чекаємо на вас.